Казки українською. Пригоди маленького дракончика Ізидора. Ізидор був не зовсім звичайний дракон. Він був маленьким, зеленим і мав дивне захоплення – колекціонувати метеликів. В той час, як інші дракони палили села та жахали людей, Ізидор сидів на квіточці і ловив метеликів. Його луска переливалася всіма відтінками зеленого, від світло-салатового до темно-оливкового. А крила були прикрашені візерунками, що нагадували метеликів. Саме тому він так полюбив цих мереживних красунь. Одного теплого літнього дня Ізидор, як завжди, вирушив на полювання за метеликами. Сьогодні він мріяв знайти рідкісного нічного метелика з крилами, що світяться в темряві. Зачарований красою природи, він не помітив, як залетів занадто далеко. Несподівано перед ним з'явився старий дуб. А на його гіллі сиділа відьма Морква. Вона була незвичайною відьмою. Замість традиційної чорної сукні на ній була яскрава фіолетова мантія, а на голові великий помаранчевий капелюх. Відьма помітила Ізидора і розсміялася дзвінким голосом. «Ого, який гарний маленький дракончик! Якраз те, що мені потрібно для нового зілля». Ізидор від страху ледь не випустив свого сачка. Він почав відступати, але відьма була швидкою. Схопивши його за хвіст, вона потягнула його до себе. Ізидор почав викручуватися і кричати. Він плюнув у відьму вогнем, але вогонь був такий маленький, що більше нагадував іскру. Відьма лише посміялася і сказала: «Ой, який маленький дракончик, і вогник у нього такий самий маленький». Серце Ізидора стислося від страху. Він здавався таким безпорадним перед цією великою і страшною відьмою, але він не збирався так просто здаватися. Згадавши всі казки, які йому розповідала мама, Ізидор збагнув, що має діяти розумно. Він заплющив очі і почав згадувати все, що знав про відьом. І раптом його осяяла думка. «Ти знаєш», – почав він, намагаючись звучати впевнено, хоча голос його тремтів. «Я чув, що ти боїшся мила. У мене є друг, великий дракон, який любить купатися у мильній піні. Він такий великий, що коли купається, то утворюється ціла мильна гора, і піна піднімається аж до хмар».
Відьма злякалася, її очі широко розплющилися від жаху. Вона уявила собі гігантського дракона, який плескається в мильній піні, а піна досягає небес. "Ні, ні, тільки не це!" – закричала вона, відступаючи на кілька кроків. "Тільки не мило!" Ізидор, побачивши, що його план спрацював, продовжив. Так, так, мій друг дуже любить митися. Він каже, що після миття луска блищить, як золото, а дихання пахне медом." Відьма ще більше злякалася. Вона уявила себе в мильній піні. "Ні-ні, заберіть мене звідси!" – заверещала вона і, не озираючись, побігла геть. Ізидор з подихом полегшення випустив повітря. Він зрозумів, що навіть маленький дракон може бути сміливим і розумним. І хоча він вигадав свого друга велетенського дракона, він врятувався від небезпеки та подумав, що було б дуже класно мати такого друга. Після перемоги над відьмою Морквою Ізидор повернувся до своєї квіточки і продовжив полювати на метеликів. Але тепер, коли він згадував про свою пригоду, не міг не посміхнутися. Він придумав такого великого і сильного дракона, що навіть сам почав у нього вірити. З того дня Ізидор почав мріяти про справжнього друга дракона. Він уявляв, як вони разом літають по небу, полюють на метеликів і граються у хованки серед хмар. Він навіть придумав йому ім'я – Смарагд. Одного разу, коли Ізидор летів над лісом, він почув дивний звук. Це було щось на кшталт муркотіння, але дуже гучне. Він подивився вниз і побачив величезну яму, а в ній великого синього дракона. Дракон був весь у бруді і виглядав дуже сумним. Ізидор відразу зрозумів, що це його друг Смарагд. Він спустився вниз і підлетів до дракона. "Привіт, Смарагде!" – крикнув він. Дракон підняв голову і здивовано подивився на Ізидора. "Ти хто такий?" – запитав він хрипливим голосом. Ізидор розповів Смарагду про свою пригоду з відьмою Морквою і про те, як він його придумав. Смарагд слухав його з широко розплющеними очима. Коли Ізидор закінчив, дракон усміхнувся. "Ти дуже добрий дракончик», – сказав він. "Я радий, що ми познайомилися." Так Ізидор і Смарагд стали найкращими друзями. Вони разом літали по небу, гралися в хованки серед хмар і полювали на метеликів. Ізидор більше ніколи не боявся, бо знав, що у нього є справжній друг, який завжди прийде на допомогу.